Останні оперативні дані по результатам виборів в Олександрійському виборчому окрузі номер сто три наступні. Сергій Кузьменко отримає підтримку більше ніж сорока п'яти відсотків виборців. Віталій Журавльов на рівні двадцяти шести, Вікторія Ставицька майже вісім відсотків, Костянтин Ліщенко сім і три десятих відсотки, Людмила Давиденко шість і дев'ять десятих відсотка, Сергій Гриценко один і вісім відсотка, Іван Великий один і три відсотки, Олег Панібратенко один і два відсотки, Сергій Сибірцев один і одна ціла десятих відсотка. Коли ми передаємо вам ці дані, опрацьовано дев'яносто вісім відсотків протоколів. Якщо дані по округу ще не відомі остаточно, то неофіційні остаточні дані по голосуванню в місті Олександрії ми вже можемо повідомити. Отже, Сергій Кузьменко отримав підтримку тридцяти восьми і одного десятих відсотка виборців міста Олександрії. Віталій Журавльов – двадцять три і п'ять десятих відсотки. Вікторія Ставицька – дев'ять і дев'ять десятих, Костянтин Ліщенко – дев'ять і шість десятих, Людмила Давиденко – дев'ять і три відсотки. Сергій Гриценко – два і шість десятих, Олег Панібратенко – два і два відсотки, Сергій Сибірцев – один і чотири десятих, Іван Великий – нуль цілих шість десятих відсотки. Зіпсованих бюлетенів зафіксовано біля двох цілих сім десятих відсотка всіх, які були використані виборцями. В Кіровоградській області тільки один з округів, дев'яносто дев'ятий, виявився переможним для опозиції, яка висунула кандидатом у цьому окрузі Андрія Табалова. У всіх інших перемогли висуванці партії регіонів. В Олександрійському окрузі, до речі, перемога найбільш впевнена. Більше ніж у два рази більше людей проголосувала за Кузьменка, ніж за його найближчого суперника. Ще декілька цікавих показників цієї виборчої кампанії. Різниця між, наприклад, голосами, відданими за Сергія Кузьменка та Людмилу Давиденко, складає не менше десяти тисяч голосів. Цікаво відзначити, що три кандидати – Вікторія Ставицька, Костянтин Ліщенко та Людмила Давиденко – набрали практично однакову кількість голосів, хоча різниця у активності проведення виборчої кампанії цих кандидатів була помітна усім. Один із кандидатів, що запросив у підтримку іноземного актора, отримав низьку оцінку виборців. Взагалі, мажоритарка не пробачила кандидатам спроби завоювати їх серця одразу і без значних зусиль та постійної уваги до проблем жителів. Остаточні ж результати виборів, скріплені печатками окружної комісії, стануть відомими незабаром.